Отже, Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців, приєднується до нас із Мюнхена. Пане Павле, добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий вечір.
Дякую, що змогли підключитися до нас, тому що зараз ми всі, я впевнений, ви чекаєте з хвилини на хвилину виходу президента Зеленського, віце-президента Венса. Вони розкажуть, про що була їх розмова, але нам дуже важливо почути від вас, а як звучить тема України зараз на полях Мюнхенської безпекової конференції, тому що у нас, знаєте, в Україні досить тривожно таке враження, що хтось хоче перейняти собі право приймати рішення про нашу долю без нас. Що ви почули і як ви вважаєте, як нам втримати оцю суб'єктність, як зробити так, щоб голос українства був все одно почутий і ми не лишилися просто спостерігачами під час прийняття оцих стратегічно важливих для виживання нас рішень?
Перше, я почну з того, що це є, мабуть, найбільш, один з найбільш історичних е, з конференцій мюнхенських, які відбувалися, е, через кілька причин. Перше, очевидно, новий Білий дім, який має цілком інший підхід. Я би сказав, що е, про Україну всі говорять, Україна є далі в центрі уваги. Але сьогодні трошки інша увага в розумінні, що е, сьогодні є е, Америка проти всіх. І так і звучить, так і звучали е, виступи віце-президента. Е, дуже, як ми всі бачили, е, дуже так нагло, нагло ставилося до, до європейських союзників. Е, Я скажу також з точки зору навіть Канади, е, дуже обурені е, ключові історичні партнери усі, е, зокрема європейці і канадці. Е, Я би сказав, що президент Зеленський дуже позитивно і дуже проактивно працює. Він розуміє, вже працюючи з колишнім президентом Трампа в першим, першій каденції, він розуміє, як, як з ним треба працювати. Незважаючи на його такі е, заклики, які виглядають дуже, ну, нереальні, е, президент Зеленський правильно підходить і готовий до діалогу, готовий співпрацювати і обстоює позиції України. Я думаю, може бути різні підходи. Це одне, я б сказав, що відчуття тут спеціально між європейцями, європейськими делегатами є досить сумною. Вони чуються, що Сполучені Штати їх покидають і лишають їх самими. І не тільки це, також думають про проводити різні тарифи і пільги проти, проти їхніх історичних партнерів. Але я думаю, що на настрій також між європейцями є, що включно і українцями, що треба єднатися, що Україна потребує сильну Європу, сильна Європа мусить стати на захисті України. І може так статися, що будуть провадити натівським альянсом менше американці, а більше європейці. Тому я думаю, що є, є досить такий суворий настрій тут, але все ж таки я сподіваюся, що з цього вийдуть європейці значно сильнішими.
Пане Павло, буквально хвилина в нас лишилася. Як нам бути почутими? Як зробити так, аби ми могли впливати на цей процес?
Головне, щоб українці цілого світу єдналися і що ми е, на другий тиждень, двадцять четвертого лютого, вийшли масово е, на різні акції. Світовий конгрес українців на нашій веб-сторінці е, закликають е, всі міста. Ми сподіваємося, що буде тисячу міст по світі, які сьогодні будуть, будуть відмічувати е, третю річницю повномасштабного вторгнення. Дуже важливо, що ми, українці, по цілому світі, що ми активно працювали, щоб е, е, ці громадяни, в яких країнах, де ми живемо, щоб урядовці, політики знали, що діється в Україні, і з нами працювали, щоб ми, Україна могла перемогти.
Розкажіть, будь ласка, що дають такі кроки, як ця глобальна акція світового українства до двадцять четвертого лютого, і ваші особисті відчуття, чи вдається все ж таки розштовхувати українців, які за кордоном часто, знаєте, не хочуть інколи і там підсвічувати, що вони українці в цій країні, як їх змусити бути проактивними, гучними і почутими?
Я скажу, що е, велика кількість е, українців, ті, що нещодавно тому виїхали, активно долучуються. І є наша відповідальність, щоб ми знайшли спосіб, щоб вони могли проявляти свої, свої можливості. І тому я закликаю кожного небайдужого українця всюди у світі, чи ця людина народжена в тих країнах, чи недавно тому приїхала. Обов'язок нас є, що тільки почують нас, коли ми є, ми говоримо. І важливо, щоб ми були, кожен з нас взяв на себе відповідальність бути тим послом, щоб закликати світ, щоб підтримати Україну, щоб кожен політик, щоб кожен громадян, чи американець, чи німець, чи француз відчував, що це, що, що відбувається в Україні, і це є наш обов'язок, щоб це їм розказувати кожного дня.
У нас ще хвилина, не можу не поставити питання, яке мене дуже цікавить. Скажіть, будь ласка, ви дуже багато проводите неофіційних зустрічей. А хто лишилися нашими надійними партнерами у Сполучених Штатах, в Конгресі, в Сенаті, на яких можна спиратися далі, виборюючи підтримку України?
Я сьогодні мав нагоду поговорити з сенаторами республіканської партії і з демократичної партії, сенатори і конгресмени. І я скажу, що вони мені підтвердили чи запевняли, що обидва палати Конгресу сильно підтримують Україну. І є, є такі голоси, але вони є крайові, які ми дуже часто чуємо, але переважна більшість Конгресу Сполучених Штатів підтримують сильно Україну і хочуть бачити, щоб Україна перемогла. Тому в нас є союзники, одне між, між конгресменами і сенаторами, і друге, громадянське суспільство Сполучених Штатів підтримує. Але ми не можемо просто це брати, ми мусимо це над тим працювати кожного дня. Тому такі акції є дуже важливі, щоб ми впливали на громадське суспільство. Коли громадське суспільство в тих країнах Сполучених Штатах підтримує Україну, тоді політики будуть. І тому це є наш до певної міри і обов'язок також.
Дякую, пане Павле, на цій позитивній ноті, за яку я вам теж вдячний. Буду вас відпускати. Стежимо за новинами, чекаємо виходу президента Зеленського і віце-президента Джей Ді Венса. Сподіваємось, і ви зможете поїхати з Мюнхена з хорошим настроєм. Дякую.